Сука, охота запрещена в лісі, а вони стріляють стреляют. Або пристреливаются, або це херня каже. Що це за, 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 за хрінь така? Ми ходили-ходили, нікого не було, почали стрелять. Гей! Може пристреливається хер важно. От гріха подальше підемо звідси. Знайомого взяв прилада. Короче що, По гаусу. Для лису, хлопцы, кто хочет міл, е, ну він урізаний міл, копати по лисе приборчиком таким, да, вообще золото. Взагалі, ну, ему цены не буде. Він обалденный по лисе копать. Він дуже глубоко бачить цілі, Дуже глубоко бачить цілі. В тому плані і e, він монети бачить він динарі бачить він наконечники бачить, хоч і врізана трошки менюшка, але він бачить все. На насінину він трошки слабенький. Ну, треба прислухатися, а е, на полях. А в лісі, хлопці, <хи> я такого ще прибору не бачив. Він класний, він, він зручний, можна розрізнити де пробка де е, ну, півна кришка цього запихався піднімався на гору запихався трошки О. півна кришка пивна пробка все це розлічає я вирішив хлопцю, піти вгору бо хочу Ну, по горі пройти. Трохи шатається. Я обійду. Обійду. Горою, горою. Щось мені на гору, на гору, на гору. Каже, йди на гору, на горі скарб. Ага, трави повні. Короче, він в лісі гаус. Мд обалденный прибор. Вот, ну, Прикольно, ну классный. Гарно розлічає цілі, гарно визначає uh, uh, де uh, желізо, де ну прикольне. Различає метал, друга, особливо кришку. На іншому приладі я б кришку копав. А цим, ну я таке, хочу копаю, хочу не копаю. Лізу на гору, такий бугор. ось там такий яр. Тут висота. Хочу перевірити одну місцину Розгалуження річок, да, річка була вона була розгалужена Але я трошки вийшов Трішки вийшов в сторону. Полісно. Полісна, Полісна бугур. Ну, все чорний сигнал. А я вже викину Це якась шмурдятина. Ми йдемо на гору, Там на горі повинна бути дорога. Казав, хлопцям, пішли туди. Ні. Пішли сюди і сюди. А я хотів другою дорогою піти. Піти бугром. Тут такий бугур. Це жесть. Тут такий бугур, ага. рівнина. Я от хлопців ушел. Я колобок. Я от бабки ушел, я от детки ушел. И від тебе уйду. Лис красота. Осень, золотая осень. Странный перелив, чистый сигнал. Вибачайте, я захекався. 23-22 Шаа, фольга. А чому воно так грубо? Фольга, так груба. Ой. Фляга. Трохи мусаніка. Оп! Десь хлопці потікали. Треба було не замлети, там не так захаращу. Я в таких жопинях, що капець. Але тут є дорога. Але тут є дорога. Я їле піднявся на цей бугок. Там не лазить, поняли, я вирішив піти на гору. Я не знаю чи правильно зроблю чи ні. Але місцина є старі дубки. Але я просто спішу іду щось чогось... хекве, не можу зупинитися. Є якісь ямочки. Ямочки, дуби. Ось старі дуби. Dube bebe, ostari dube bebe, ostari dube bebe Гип-гіп! Гей! Мабуть я далеко від них відійшов <гум> Що прийшов я на це місце, на яку хотів. А де всі? Я зліва! Так, вони справа від мене, я зліва. Ось цю ложбинку я хотів перевірити. О! Чорний кольору. Ні, чорне сино. Але щось маленьке. Ей! Hey, hey! Не чутно Може все таки... О! ця ложбинка, ось, ось тут я хотів походити. Тут дуже гарно, тут дуже красиво. Чому? А? Чому тут... А? Чому тут будет тут копано? Эй! -э -э! а? дождь? А? Я зараз перед наберу.